На моє новеньке, вкусненьке, свеженьке відео. І сьогодні ми будемо грати в Brawl Stars обновление Спанч Бобу. Я, кстати, я хотів, мені випав другий ананас. Я думав, вже третій випаде. Ну що ж, було. Будемо грати тройне столкновение, ну а ми погнали! Так, ребят, погнали играть. Сейчас будем играть, наслаждаться. Ех, я такий сумний, що просто це ж обновлення кончиться. В принципі, мені понравилось це обновлення вже. Мені просто не пон... Мені дуже понравились акція, ці скінчики, так і їх хочеться купити даже. Мені так скіни, я раніше вообще жодного скіна ніколи не хотів купити. А зараз просто такі скіни повипускав. Містер Крабс, Планктон. Ну, та що, ну їх і хочеться зробити. Оце я був підпригнув, ну як Брук, я подумав. Я думав, що якось Брук мене подкинув. Ну, фігушки. Так, ребята, сейчас будем всіх розвалювати, короче. Ну, надіюсь, що мій товариш, що живе, і мені буде легше. Бо, блін, бо так я проти однієї команди прям не хочеться. Ну, це, звісно, я зробив кібермув, я вам скажу. Повезло, повезло. Ребят, я надеюсь, я попытаюсь, конечно ж, на це відео зробити крутий монтаж, ну але, блін, я не знаю, я щось розучився монтаж робити, то не знаю, чи це відео вийде з монтажом, чи ні. Я, ні, ну на началі буде, наприклад, щось, то це значить з монтажом буде. А якщо не буде, то ну, я не знаю, що робити. Буду якось учитися. Все одно ж я без монтажа, ну що це за відео таке? Це вообще, це недопустимо. Понятно, ми слились. Офігенно. Да, саме це я хотів сказати. Ну, в принципі, у всіх почти 5К. У мене одно 3600 тільки позорюся хожу. Ну, давайте сходимо в ловлю медузок. А почему бы и нет? Так, ребята, будем сейчас, як всегда, всіх кібермувить, робить камбеки. Ну, ця ігра буде так, сложновато, я думаю. Да. Мене почули сложновато.
Проти оцих челіків. Да. Сложновато. Да. Сложновато. Да. Бачите? Вони просто нас виносять. Просто вже виносять нас. Як так може бути? Ви що? Ви що там з дуба упали? Чи що? Так, ребята, будемо зараз їх розвалити, бо щось ці, ну, боси, щось немного в себе дуже повірили. Давай, держи! Бабах! Тільки я сам убився, а не він. Я ну на своє бомби, але мене добили просто. Михалича вбиваємо, Михалича вбиваємо. Так, ребята. Скажіть тому таку, як його ютуберу Владку, щоб він мене додав на свій стрім, щоб мій пропіарив аккаунт. Пожалуйста, вдруг ти дивишся це відео. Пожалуйста, можеш написати мені, чого ти мене вже на своїх двох стрімах не схотів мене пропіарити і навіть не показав мій канал. Я от дуже сильно розстроївся. Так що напиши мені в коментарях, пожалуйста. А при этом, так, бомбанула что-то, да? Так, ребята, сейчас выносим Михалыча. И мы выиграли, ребята. Ну и сегодня, в принципе, крутый видос был. Надеюсь, вам понравилось видео. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. И всем пока-пока. Я шуткую, видео продолжается. Так, ребята. Ну, в принципі. Що в мене тут світиться постійно? Понятно. Фігня яка, короче. Так, ребят, ми виграли ловлю медуз. Ідемо за хат кристал, спокійненько виіграємо. Давайте візьмемо ворона, ну і подбор противників йде. Так, ребята. Я питаюсь свій голос поміняти трохи на доросліше, бо мені всього-навсього 10 год. Ладно, я хотів вам. Ви вже бачили моє лицо. Якщо хочете, я викладу своє лицо відео. Відео з лицом хочу викладу.
Я пока не можу з вебкою знімати. Я з телефона просто знімаю вам це. Монтаж роблю, це дуже трудно, я вважаю. І це достойно вашого просмотра. Я вже не кажу, що про лайки і підписки. Ви підписуєтесь вообще, ви не підписуєтесь. Мені хоч те хорошо, що ви хоч ставите лайки і дивитесь багато. Ну, я б хотів, ну, те, щоб ви ще підписувалися активно, ну, те як просмотры і лайки. Бо, блін, просто на шести підписчиках застряли. Це вообще. Ну, спасибо каждому, кто всегда смотрит мои видео. Тобі респект. Ну, не, ну і всім другим людям. Все равно вони красавчики, що на мене підписали. Ну, але все равно. Я понимаю вас, я вас не осуждаю. Ви, в принципі, все равно хороші подписчики. Так що, даже якщо ви не підписались, а просто дивитесь без підписки мої відео, то я, в принципі, не розстроюсь. Що ви, саме головне, що дивитесь і вам нравится моя аудиторія. Туторіал, як виігрувати і ставити лайки. Так, ребят, ми виграли очередну катку. Забрали 100 крапсиків у банк містера Крабса. Цього ліндяя. Ну, зараз заберемо награду 700 коїнів. Що можна купити? Ну, не знаю, прокачав би я б, наверное, зараз би. Прокачав би я. Ну, не знаю. Давай, в принципі, вкачаємо поки Чака. Так, прокачаємо на шостий. Так, ребята, ну. Что у нас там по времени? Ладно, сейчас, ребята, играем. Давайте второе столкновение за Ворона. Подбор противников начался. Погнали. Так, ребята, я вже в катке. И сейчас, ребята, будем всех выносить. Опана. Так. Трошки яда їм подкинули. О, а в мене ще ота така штука. Ну, така у мене ота штука лопатка, і якби на третьому, то воно взагалі офігенно було. Так то, ну я не знаю, що зараз Brawl Stars творить з цими всякими улучшеннями Спанч Бобом, ну мені вони просто зайшли. Це тройне столкновение, я б не знаю. Мені, наприклад, понравилось. Я б хотів, щоб, наприклад, даже двойне убрали, бо двойне вообще. Я ненавижу двойне. Бо там просто залежить від тебе, наприклад, можна сказати. Можна вважати, що завжди другий нічого не робить, бо не знаю, у мене завжди так в катках.
А якщо у вас так, то ставте лайк. Якщо у вас хороші тімейти, то підпишитесь. Ну, а хто любить, ставте лайки. Ну, і все вместе, кроме ігнора. Це я зробив кібермув. Неплохий кібермувчик. Ух, і ми виграли. Очередну легку каточку і апаємо 21 ранг. Хто хоче, заскриньте. Все, я вам добре. Погнали. Так, ребят. Ну і ми апнули вже достаточно хорошо кубосів. Вже 3900 крабсів, ребята. Ну і сьогодні, ребят, ми, в принципі, гарно пограли. Надеюсь, вам понравился цей ролик. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал и всем пока-пока.